Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Директор Це Ер У Вільям Бернс зробив дуже цікаву заяву про перспективи війни з Росією. Сьогодні наша оцінка полягає в тому, що Путін не готовий до переговорів. Він вірить, що може зламати українців, що американці мають дефіцит уваги до України. Все це хибне розуміння. Сьогодні лише прогрес Зе Ес У на фронті створить основу для переговорів. І сьогодні ми хочемо, щоб Путін зрозумів, що він не тільки не зможе просунутися далі в Україні, а й за кілька місяців ризикує втратити вже зайняте. Дуже цікава заява насправді. Путін не готовий до переговорів, при тому, що Лукашенко регулярно транслює вимогу Путіна розпочати переговори. Отже, слова Бернса є скороченою тезою. Не Путін не готовий до переговорів, а Путін не готовий до переговорів в потрібному нам ключі з потрібними нам результатами. Коли ж Путін буде готовий за критеріями С Ш А? Отут позиція заявлена повна, без скорочень і натяків. Лише прогрес Зе Ес У на фронті створить основу для переговорів. Є навіть версія, що ця теза свого роду ультиматум всім, хто раптом пробуватиме пропхати мирні переговори і якісь домовленості з Кремлем до результатів контрнаступу Зе Ес У. А таких не бракує і в Європі, і в решті світу. Крім того, Бернс цілковито відкинув весь масив пропагандистських тез серії «США втомились від України». Уваги і зусиль Америки буде рівно стільки, скільки потрібно для перемоги над Росією. Достатньо демонстративний акцент особисто на Путіні в негативному ключі теж доволі прозорий натяк. Натякають передусім російським елітам. Ви матимете значно менше проблем, якщо взаємодія здійснюватиметься поза Путіним. Тобто в Білому домі все ще не втратили сподівання на активнішу позицію російських еліт і на чинник табакерки, і розраховують на створення хоч якоїсь фронди. З іншого боку, однозначна ставка на результати контрнаступу свідчить, що Білий дім хоч і сподівається на бунт в Москві, але не надто на це розраховує. І основний варіант плану ґрунтований саме на силовому диктаті перемог Зе Ес У. Союзники на цій основі впихають Ер Еф в ті рамки, які їм вигідні, а внутрішньоросійські процеси цілком можуть так і лишити на відкуп власне російським елітам. Робіть, що хочете в своєму вольєрі. Підсумок. Виступ директора Це Ер У достатньо чітко позначив позицію Америки щодо розвитку ситуації на нашому континенті. І перемоги Росії чи збереження нею статусу кво там не передбачається.